Ми продовжуємо дослідження першої книги царів. Автор книги царів згадує три основні будівельні проекти царя Соломона: храм Господній, палацовий комплекс та будівництво міст. Найважливішим, безумовно, було зведення храму Господнього. У шостому розділі описано саме будівництво храму, у сьомому розділі його облаштування, а у восьмому розділі урочисте освячення. Сьогодні ми будемо досліджувати п'ятий розділ, де мова йде про підготовку до будівництва храму Господнього. Просимо Господа, щоб Він благословив наші дослідження Його Слова. Перша книга царів, п'ятий розділ, вірші перший по третій. І послав Хірам, цар Тиру, своїх слуг до Соломона, бо почув, що його помазали на царя на місце батька його, бо Хірам був приятелем Давидовим по всі дні. І послав Соломон до Хірама, говорячи: «Ти знаєш мого батька Давида, що не міг він збудувати дому для імени Господа, Бога свого, через війни, що оточували його, аж поки Господь не віддав їх, ворогів, під стопи ніг його». Тир був важливим портовим містом на Середземному морі, розташованим на північ від Ізраїлю. Це було одне з провідних міст Фінікії, дружнього сусіднього царства Ізраїлю. Хірам, цар Тиру, був союзником і другом царя Давида. Після того, як Давид завоював твердиню Сіон, він уклав мирний договір із царем Тиру. У п'ятнадцятому розділі другої книги Самуїла ми вже читали, як цар Хірам надсилав кедрове дерево, теслярів і каменярів для будівництва дому царя Давида. Тепер Хірам надіслав своїх слуг до Соломона, щоби виявити пошану новому цареві. У третьому вірші Соломон називає Господа Богом свого батька, а вже в наступному вірші також своїм Богом. Це справжнє благословення, коли і батьки, і діти мають Господа за свого Бога. Перша царів, п'ятий розділ, вірші четвертий та п'ятий.
А тепер Господь, Бог мій, дав мені відпочинок навколо, нема противника і нема злого випадку. І ото я маю на думці збудувати дім імени Господа, Бога мого, як Господь говорив був моєму батькові Давидові, кажучи: «Син твій, якого дам замість тебе на трон твій, він збудує той дім для імення мого». Запевнення царя Соломона в мирі мало б заохотити царя Хірама підтримати його плани. Те, що цареві Соломону прийшло на думку збудувати храм Господній, було наперед визначено самим Господом. Перша царів, п'ятий розділ, шостий вірш. А тепер накажи, і нехай зітнуть мені кедри з Ливану, а раби мої будуть із рабами твоїми. А в нагороду за твоїх рабів я дам тобі все, що скажеш, бо ти знаєш, що серед нас немає нікого, хто вмів би стинати дерева, як сидоняни. Цар Соломон закликав царя Хірама наказати своїм підданим забезпечити будівництво храму Господнього необхідними матеріалами та майстрами. За часів Соломона схили Ливанських гір, ймовірно, були вкриті густими кедровими лісами. Кедри, що ростуть сотні років, цінувалися за міцність та довговічність деревини. Цар Соломон запропонував надіслати своїх робітників для допомоги підданим царя Хірама та платити сидонським майстрам стільки, скільки той вважатиме справедливим. Сидонці славилися своєю майстерністю в обробці деревини. Сидон було інше важливе фінікійське місто на північ від Тиру, звідки, ймовірно, Хірам і наймав робітників. Перша царів, п'ятий розділ, вірші сьомий по дев'ятий. І сталося, як почув Хірам Соломонові слова, то дуже зрадів та й сказав: «Благословенний Господь сьогодні, що дав Давидові мудрого сина над цим великим народом». І послав Хірам до Соломона, говорячи: «Почув я про те, про що посилав ти до мене. Я виконаю все бажання твоє щодо дерева кедрового та дерева кипарисового. Мої раби спустять із Ливану до моря, а я їх поскладаю в плоти і відправлю морем аж до місця, про яке пошлеш мені звістку, і порозбиваю їх там, і ти забереш. А ти виконаєш моє бажання дати хліба для мого дому».
Очевидно, що автор книги царів не навів повного змісту послання Соломона до Хірама, адже Хірам погодився надати не лише кедрову, але й кипарисову деревину. Лісоматеріали планували спустити з гір до моря, а звідти доставити плотами вздовж узбережжя Середземного моря до визначеного порту. Про важливість морської торгівлі з Єрусалимом ми вже згадували під час сто двадцять сьомої зустрічі під назвою «Єрусалим тисячоліття». Як плату за деревину та робочу силу Хірам попросив забезпечити продовольством свій царський двір. Так було укладено торговельну угоду. В обмін на деревину і робітників цар Соломон зобов'язався постачати сільськогосподарську продукцію. Ще звернемо увагу на радість та слова царя Хіраму, записані у сьомому вірші. «Благословенний Господь сьогодні». Хоча Хірам не був юдеєм, він прославив Бога Ізраїля. Це може нагадати нам слова Ісуса Христа, передані євангелистом Матвієм. Євангелія від Матвія, п'ятий розділ, шістнадцятий вірш. «Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоби вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі». Язичницький цар Хірам прославив Господа, почувши про добрі наміри царя Соломона. Читаємо далі. Перша царів, п'ятий розділ, вірші десятий по дванадцятий. «І давав Хірам Соломонові дерева кедрові та дерева кипарисові, усе за бажанням його. А Соломон давав Хірамові двадцять тисяч корів пшениці, живність для дому його та двадцять тисяч корів товченої оливи. Так давав Соломон Хірамові рік у рік. А Господь дав Соломонові мудрість, як обіцяв був йому. І був мир між Хірамом та між Соломоном, і обидва вони склали умову». У біблійних коментарях іноді критикують царя Соломона за угоду з невіруючим язичником, посилаючись на застереження апостола Павла до коринтян. «До чужого ярма не впрягайтеся з невірними, бо що спільного між праведністю та беззаконням?»
Проте цей принцип у даному випадку не повинен застосовуватися. Цар Соломон не вступав із царем Хірамом у партнерство для будівництва храму. Цар Соломон сам керував будівництвом, а в царя Хірама лише купував матеріали та наймав робітників. З іншої сторони, Бог благословляв Хірама та його царство процвітанням завдяки торгівлі із царем Соломоном. Через побожну відданість Давида та Соломона Господь приносив благословення не лише ізраїльтянам, але і язичникам. Окрім економічної вигоди, завдяки мудрій ініціативі царя Соломона, ця угода тривала багато років і сприяла мирним відносинам між сусідніми народами. Перша царів, п'ятий розділ, тринадцятий вірш. А Соломон зібрав данину робітників зо всього Ізраїля, і була та данина тридцять тисяч чоловіка. Вираз данину робітників вказує, що ці робітники були фактично рабами. Про це написано далі у книзі царів та в паралельному описі книги Хроніки. Друга Хроніки, восьмий розділ, вірші сьомий по восьмий. Увесь народ, позосталий з хітеян, із амореян, із перізеян, із хівеян, із євусеян, що вони не з Ізраїля, з їхніх синів, що зосталися по них у краї, що їх не повигублювали Ізраїлеві сини, то їх Соломон узяв на данину, і це позосталося аж до цього дня. Ізраїльтяни також працювали на будівництві, але в межах своєї країни. Перше царів, дев'ятий розділ, двадцять другий вірш. А з Ізраїлевих синів Соломон не дав раба, бо вони вояки і його раби. Повернемося до п'ятого розділу. Перша царів, п'ятий розділ, чотирнадцятий вірш. І він посилав їх до Ливану по десять тисяч на місяць, на переміну. Місяць були вони на Ливані, два місяці у домі своїм. А Адонірам доглядав над робітниками. Далі ми будемо читати, що окрім тридцяти тисяч рабів, яких цар Соломон посилав до Ливану, він також залучив сімдесят тисяч носіїв та вісімдесят тисяч каменярів, хто працювали в горах.
Адонірам, кого цар Соломон призначив головним наглядачем над робітниками, з часом став об'єктом глибокої ненависті серед народу. Після смерті царя Соломона, коли його син Рехаваам відмовився полегшити примусову працю, і як наслідок країна розділилася на два царства, життя Адонірама закінчилося трагічно. Перша царів, дванадцятий розділ, вірші третій по четвертий та вісімнадцятий вірш. І прийшов Єровоам та всі Ізраїлеві збори, і вони говорили до Рехаваама, кажучи: «Твій батько вчинив був тяжким наше ярмо, а ти тепер полегше жорстоку роботу батька свого та тяжке його ярмо, що наклав він був на нас, і ми будемо служити тобі». І послав цар Рехаваам Адонірама, що був над даниною, та весь Ізраїль закидав його камінням, і він помер. А цар Рехаваам поспішив сісти на колесницю та втекти до Єрусалиму. З наведених віршів стає зрозуміло, що навіть після завершення будівництва храму цар Соломон не зняв важкого ярма з народу. Метод царя Соломона забезпечувати робітників для будівництва з часом став дуже непопулярним серед народу Ізраїлю. Адонірам став одним із найненависніших людей в Ізраїлі. Адонірам став уособленням автократії. Перша царів, п'ятий розділ, вірші п'ятнадцятий по вісімнадцятий. І було в Соломона сімдесят тисяч тягарових носіїв та вісімдесят тисяч ламачів у горах, окрім трьох тисяч і трьох сотень керівників, що настановив Соломон над працею. Вони правили над народом, що робили працю. І цар наказав, і вони ламали велике каміння, каміння дороге, щоб закласти дім із тесаного каміння. І їх отесували будівничі Соломона і будівничі Хірамові та гівляни, і наготовили дерева та каміння на збудування храму. Схоже, що майже всі працездатні чоловіки, за винятком членів царського двору, були залучені до різних робіт, пов'язаних із будівництвом храму. Гівляни теж були найманою робочою силою. Вони проживали на північ від Тиру, ще північніше від сучасного Бейруту. Масивне тесане каміння було призначене для фундаменту храму Господнього. Попри те, що Біблія не вказує точного місця знаходження каменоломень, дослідники припускають, що вони знаходилися на північ від Єрусалима. Якщо це так, то навіть сьогодні можна відвідати цей кам'яний кар'єр.
Дамаські ворота ведуть до цього кар'єру. Сьогодні на Храмовій горі можна побачити масивні, майстерно оброблені кам'яні блоки, що утворюють її фундамент. Проте це не є той первісний фундамент, який заклав цар Соломон для дому Господнього. Ці камені були укладені багато століть по тому, за днів царя Ірода, коли він здійснював грандіозне перебудування Храмової гори. Один із акцентів тексту сьогоднішньої зустрічі є на прихильній реакції тирського царя Хірама, якою Бог благословив Ізраїль через мудрість царя Соломона. У книзі приповістей сам Соломон написав: «Як дороги людини Господь уподобає, то й її ворогів він замирює з нею». Приповісті шістнадцята, сьомий вірш. Так у той час явилося Боже благословення, дароване царю Соломонові. На цьому ми закінчимо нашу сьогоднішню зустріч. Зростаємо в благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.